Всім привіт! Бізнес в Польщі – це як марафон, до якого просто потрібно класно підготуватися. Кожного дня я розмовляю з підприємцями, і тими, які тільки народжують свою бізнес-ідею, і тими, які ведуть бізнес більше 10 років. І що я вам хочу сказати? Те, що дивитися і вчитися у людей, які досягли результати, це просто будувати свій шлях успіху. І класно брати досвід з цих помилок і надихатися історіями успіху. Саме тому у цьому відео я розкажу про топ поради для майбутніх підприємців. Почну, напевно, з свого досвіду. Перше, включіть, будь ласка, режим тестування. Польське законодавство дозволяє тестувати легально свою діяльність, не реєструючи. Це називається нереєстрована діяльність господарча. Тобто ви, якщо не вели бізнес на протязі 5 років, спокійно собі, без реєстрації, без податків, без бухгалтера, тестуєте свою ідею, дивитеся, скільки клієнтів готові купити ваш товар або послугу. І взагалі тестуєте, чи вашу ідею ринок прийме. Розкажу з власного досвіду, коли я була в декретній відпустці з донечкою, я придумала, настільки мені було сумно і скучно вдома, що я придумала собі бізнес-ідею. З Турції імпортувала сюди товари для хлопчиків і їх продавала. Разом з донечкою я навчилася вести Facebook і Instagram, разом з донечкою ми розбиралися в Таргеті, запаковували костюми і навіть робили її фотосесії. Так як хлопчика такого маленького у мене не було, використовувала я свою дитину. А Ірочка, яка стоїть зараз ззаді цієї камери, мій перший фотограф, який допомогла мені зробити професійні фотографії на мій сайт. І далі ця дружба перелилася в дружбу на протязі років. І цей досвід я використовую далі в своїй діяльності. Спойлер, нічого в мене не вийшло. Я закинула це все і повернулася до роботи, але те, що я отримала, я використовую досі. І цей досвід ведення Інстаграм, і Фейсбук, і продажів, і робіння реклами мені далі корисний. Наступне, що б я хотіла сказати, те, що класно підготуйтеся, перечитайте всю літературу, яка доступна, передивіться всі відео. До речі, ось тут на моєму каналі дуже багато корисних саме для підприємців-початківців. І здобудьте собі цю інформацію, щоб ви мали уявлення про те, як бізнес працює, про те, які є форми діяльності, яка найкраща для вас, про те, які є податкові системи і найкраща, яка для вас. А якщо у вас цього часу немає, тому просто купіть досвід у консультанта, зекономите собі купу-купу годин. Це точно провірено. Далі я хочу вам поділитися досвідом з підприємцями, з якими говорю, знімаю і якими надихаюсь.
Перед тим, як от на етапі ідеї, да, яка вона є, зараз дуже багато навчань. Підіть на таке навчання по відкриттю бізнесу, того, якого ви плануєте. Моя знайома дівчинка, вона запланувала відкрити дитячий приватний садок, вона купила курс Да? І вона знала все, що їй потрібно робити. Так і я колись робила. Я закінчила три, я вже не пам'ятаю, чотири, вже зараз п'ятий курс я закінчу по салонному бізнесу. І я розуміла, що, як робити далі. Тобто це розширює, так і скажу, ну, мислення, да? Мислення, бізнес-мислення, фінансове мислення. І це дуже допоможе дівчатам, бо може бути так, що дівчина задумала відкривати салон, пішла на таке навчання і просто зрозуміла,
Що вона не потягне, звичайно.
так, не потягне, не фінансово, вона не готова брати на себе таку відповідальність, ну, наслідки, да, якихось моментів, які можуть бути.
Такой совет. Прежде чем, вот, наверное, открыть бизнес, затруднитесь. Посмотрите, как это все работает изнутри, потому что это не так выглядит, как мы себе приходим уже в функционирующий бизнес, да, как клиенты, например. Изнутри оно все по-другому. И поработать не месяц, не два, поработать год, даже чуть больше. Тогда вот после года оно всегда какой-то такой кризис наступает у человека, да, и он начинает думать: то, не то, оно, не оно. Поэтому я скажу, когда я обучаю девочек, я всегда задаю вопрос: как ты планируешь открыть бизнес или затрудниться? В 98 случаев говорят открыть бизнес, а потом они, сейчас, к сожалению, часто закрываются, эти бизнеса.
Одне таке з головних — це люби, що ти робиш, тому що в мене кожен раз і стільки раз хочеться все кинуть, хай воно горить. Но мне приходит сообщение от клиента: «Боже, ваш торт восхитителен», или «Вам пора поднимать цены, потому что він очень классный». Я така: «Ладно, <laughs> так уж и быть, идем дальше».
Я б дала таку пораду, що не здаватися, вірити в своє діло, не слухати нікого, хто каже, що в тебе не вийде, що зараз не те часи, що зараз, я не знаю, війна, що зараз не то панство, почекай, інфляція. Завжди щось буде. Я вважаю, що якщо ти гориш чимось, в тебе є ціль, в тебе є ця енергія, то треба йти маленькими кроками, але ти йдеш.
Мгм.
Так? Ми теж починали, боялися, але ми йшли. Друга порада – це вірити Богу, довіряти. Так? Чому? Тому що людина дуже слабка. Ти не сильний духом, то ти не витримаєш. Що віра нам дуже багато разів допомагала і вела, і оце такий стержень, знаєте, всередині. І я знаю, що зі мною Господь, так, будуть бурі, буде тяжко, може бути різне, але я пройду це з чоловіком. Третє – це партнер. Дуже класно, коли ви разом, що ти не один. Якщо ти вже загибаєшся, то він тебе підхвачує, він тобі допомагає, він тебе супроводжує, він тобі скаже слово, він тебе обійме.
Мгм.
І тобі вже краще. Знаєш, він скаже: не бійся, підніми, ми зможемо, ми зможемо. Або я йому, це класно, коли є така підтримка, і що є людина, яка вас вірить, і вона підтримує всі ваші божевільні ідеї, навіть другі кажуть, ти що, ненормально, не ті часи, не те панство, не ті гроші, а є людина, яка каже, так, це те, я тебе вірю, давай будемо робити.
На спині понесе. Ми все.
Мабуть, я би собі порадила просто менше боятися, не боятися так сильно. Знаєте, я мала ці страхи, і вони в кожного є, але наш ріст там, де ми переходимо. Неможливо не боятися, всі бояться. У мене є от тепер правила побудовані, як справлятися зі страхом.
Мгм.
По-перше, в нього йти, бо по-іншому не буває, і всі бояться. По-друге, якщо ти гарно підготуєшся і є можливість зараз купувати якісь навчання, купувати, бо це знижує, гарна підготовка знижує наш страх. Мабуть, отаке. Якби я, знаєте, раніше вміла, наприклад, продавати не пілет, я торгувала перші роки гранулою паливною, таким технічним.
Ми зараз також привозимо.
Ну, власне, це такий технічний товар, який було найлегше возити. Але в ті часи ніхто не возив так сильно продукти харчування. А я могла бути першою, а я боялася, знаєте, бо мені всі казали, що це так важко, це так складно. А коли прижало, і, наприклад, ці товари, якими я торгувала, були неактуальні, і мені довелося змінити товар. І тоді я навчилася торгувати харчовими продуктами, косметичними засобами, якимись товарами, небезпечними товарами. І от, власне, шкода дуже, що колись не було навчань, тому зараз ми живемо просто в час можливостей.
Як бачите, це все не настільки складно. Якщо вам потрібна порада, реєстрація або супровід, звертайтеся, підписуйтесь на канал. А наостанок я скажу: не бійтеся робити помилки. Вони просто роблять наші історії трішечки цікавішими. До зустрічі!